Казали, не переживай, цей раз буде все по-іншому, все не так. Все тут так. Робочий день не нормований, вихідних тут немає. Єдине, що я знаю, що вихідний — це коли влупить хороший дощ, хоча б пройде сутки.
І зустрічали кожен новий день, на полі хвилею пшениця та колоситься, А моє серденько до твого серця проситься. Ой, бля. Чужає із літа свої звізди.
Йоп твою мать з тим снігом, блядь, хто там сніга просив? Пиздуйте тепер, помагайте чистить, блядь, вони сніга хотіли, блядь. Сидять в теплій хаті, а нам тепер їбися, блядь, з цим снігом. Це піздець, замело.
Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки. Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки. На листочках бараболі гріються жуки, сіно сохне, а капусту портять слимаки. Помідори фітофторі бризкати пора, огірочки поливати, як спати жара, розсапати кукурузу, сонях кабачки, так в селі пролітають золоті роки. Качур по хліві ганяє, курочка і це несе, хто не жив в селі, не знає, як тут
Яка улюблена пора у наших селах? Давайте розпитаємо.
Зима.
Зима?
Тому що це вихідний.
Все, як весна і літо, і жниво.
Так?
Так.
А чого?
Ну як що? Бо працюю, навесні працюю на оприскувачі, зараз сідаю на комбайн до жнива.
Літо. Улюблена пора.
У нас всі улюблені пори, всі по-своєму.
Я можу сказати тільки жартома. Моя улюблена пора в Африку, коли шукати моторольщиків.
Літо.
Літо?
Так.